Ім'я убивці – талій, один із найпідступніших токсинів у світі. Його називають отрутою шпигунів, бо цей метал складно виявити, симптомів спочатку майже немає. Спершу легкий біль у шлунку, потім пекучі мурашки в ногах, немов по жилах повзе вогонь. За кілька днів тремтіння рук, темрява в очах, а волосся залишається на подушці цілими пасмами. шістдесятирічна мешканка Києва помирала від отрути довгі місяці. Валентин з Іванкова – менше тижня, а п'ятьом жінкам із Фастова вдалося вижити. Як воно – повільно труїти жінку, з якою живеш? Що може приховувати пляшка рому? І звідки стереотип, що отрути – це жіноче знаряддя вбивства? Це темні справи, і я Влада Цимбаленко.
Талій надзвичайно токсичний, справжній вовк у овечій шкурі, впливає на біохімію організму. Це як кинути гайковий ключ у кожну клітину.
шістдесятирічна жителька столичної Оболоні захворіла раптово. Спершу просто не було сил і відчувалася важкість у ногах. Далі втрата ваги і якесь незрозуміле тремтіння. Жінка пішла до лікаря, призначили обстеження. І ось діагноз – токсичний гепатит. Весь цей час поряд був чоловік, дбав про дружину, возив до лікарні, годував. Хоча насправді не годував, а повільно вбивав. Підсипав жінці отруту.
Місцевий мешканець проживав близько п'ятнадцяти років із киянкою, перш ніж вирішив її отруїти. Чоловік упродовж трьох місяців додавав у їжу та напої жінці високотоксичний важкий метал, від якого їй з кожним днем ставало зле.
На сніданок, обід чи вечерю, куди чоловік додавав талій до омлета чи в каву. Насправді міг це зробити як і коли завгодно. Тому що цей важкий метал не має ні смаку, ні запаху. Це не ціанід, що пахне мигдалем, і не миш'як, що злегка віддає часником.
Талій – це надзвичайно отруйна речовина, яка не має ні запаху, ні смаку, і яка досить легко може потрапити в харчові продукти за допомогою зловмисників. І людина не відчує, що щось вона не те з'їла чи не те випила.
Дружина із вдячністю приймала їжу і напої, та з кожною порцією їй ставало усе гірше. Бо вбивця примудрявся труїти жінку навіть у лікарні, приносив їжу з токсином. Отрута підбиралася до серця та нирок, вражала нервову систему. Чоловік вирішив прискорити процес і забрав дружину, яка вже не могла ходити додому. Мовляв, сам про неї дбатиме. Зрештою, його специфічний догляд призвів до того, що жінка померла. Медики не запідозрили отруєння, хоча аналізи пацієнтка здавала.
Перш за все, підозри викликало те, що жінка перебувала досить таки в літньому віці, їй також було понад шістдесят років, і тривалий час вона проживала своїм цивільним чоловіком.
В анамнезі хвороби, в історії хвороби, вилученні медичної документації також згадувалося про те, що чоловік неодноразово наголошував на те, що його дружина постійно хворіє тривалий час, що це вже все йде вікове хронічне, і тому, мабуть, в лікарів такі обставини не викликали жодних підозр. Фактично за цілий рік вона із, ну, я вважаю так, здорової жінки перетворилася на особу, прикуту до ліжка. У неї набрякали руки, ноги, випадало волосся, вона була позбавлена вже можливості самостійно пересуватися на останніх місяцях життя, і фактично не було ані сил, ані апетиту. Тому лікарі все списували на токсичний гепатит.
Розтин показав, що смерть настала внаслідок запалення та некрозу внутрішніх органів. І причина – отруєння важким металом. Талій знайшли у нігтях та волоссі. А тепер уявіть, що треба тримати в голові і які акторські здібності мати, щоб місяцями вбивати людину і прикидатися, що про неї турбуєшся. І головне, заради чого – гроші.
Після смерті жінки зловмисник сподівався привласнити її квартиру, а коли йому це не вдалося, забрав автівку вбитої жінки близько двадцяти тисяч доларів.
Вигадливий убивця не передбачив, що не зможе претендувати на квартиру. Інакше, напевне, змусив би жінку зареєструвати шлюб. Довелося обмежитися грішми і машиною.
В родичів, які лишилися єдиними спадкоємцями, це рідна сестра, виникли сумніви і підозри на те, що вона могла е, померти без допомоги її цивільного чоловіка. Ситуація була в тому, що після її смерті він, не являючись офіційним спадкоємцем, заволодів усім належним потерпілій майном, в тому числі автомобілем марки «Сузукі», і виїхав на вказаному автомобілі. Офіційна історія, яку він повідомляв близьким особам померлої, це те, що машина згоріла під час обстрілів в Ірпіні. Однак вказану машину випадково помітили.
Убивця сів у автівку і подався на Волинь. І там не втримав язика за зубами, розповів знайомим, що отруїв співмешканку, а тепер боїться, що його викриють. І справді, насолодитися багатством утікач не встиг.
Технічний паспорт на авто Suzuki S X чотири.
Що? Тут, мабуть, старих всяких.
В будь-якому випадку вилучимо. І свій пакет принесіть.
При затриманні та обшуку шістдесятисемирічний убивця був незворушний. Не нервував, не побивався через скоєне і не визнав своєї провини. Навіть після того, як у нього знайшли отруту.
Ще в період своєї працездатності, оскільки він на даний час вже особа пенсійного віку, він працював у гірничо-добувній промисловості на території Волинської області в шахтах. І саме там, швидше за все, він міг цей талій і отримати, і якусь частину собі залишити. Так як в подальшому, вже в ході проведення досудового розслідування, за місцем його проживання було вилучено е, ємність, в якій в подальшому встановлено залишки хімічно небезпечної речовини талію.
Зараз вільний продаж токсичного металу заборонений у більшості країн. Колись талій використовували для захисту рослин, його ж додавали в отруту для щурів. Але ще кілька десятків років тому такі засоби вивели з обігу, вони були дуже токсичні. Втім, для хімічних лабораторій мікродози талію ще замовляють. А там, де є дозвіл, завжди знайдеться хтось, готовий заробити. Пошуки в інтернеті, а далі закриті форуми, хімічні чати, акаунти без імен. Швидше за все, саме так талій придбала Леся. Далі у темних справах про ром із талієм та відтерміновану помсту. Убивця вичікувала двадцять років.
А як мені йти повз вашу хату і дивіться, що тут живе убійця мого сина?
Як ви реагували б, якби вам з невідомого номера надійшло повідомлення про якийсь виграш? Я б одразу заблокувала, як спам, бо знаю, що цей трюк використовують шахраї та кіберзлочинці. Але про так звані подарунки повідомляють і вбивці, і Валентин з Київщини наживку проковтнув.
І через декілька днів він справді отримав пляшку рому і три шоколадки. Пляшку рому він почав поступово вживати, вживав самостійно, і через деякий час йому стало зле.
Звичайне отруєння, вважали лікарі.
Відмічалась спочатку як інтоксикація, яка проявлялася різними там рвотою, а далі почалися проблеми з нижніми та верхніми кінцівками у вигляді порушень чутливості, болями і слабкістю.
Валентинові не ставало ліпше, він просто згасав. Згодом виявиться, що в чоловіка не було шансів.
Дуже багато капали, йому гемодіаліз зробили, йому плазмофорез зробили, все, йому чистили кров, все. Ну, кров була така густа, тягуча, така вона була, як желе.
Валентин пив ром сам, а Інна з Фастова пригостила алкоголем подруг. У жінки саме був День Янгола. І посилка, яка прийшла хай на ім'я колишнього чоловіка, але за її адресою здалася справжнім подарунком. Якби ж то Інна знала, що цей сюрприз зробить з нею та приятельками.
Я не могла встати. Я- Це такі болі, це страх, що воно пече, воно викручує ті ноги. Приїхали сюди, нас тут взяли, положили в реанімацію.
Почало пекти все тіло. Таке враження, що опустили в кип'яток і витягли. Вся шкіра в мене пекла. І через п'ять днів взагалі ноги відмовили. Я не могла ставати на ноги, не тримали вони мене. Мене возили в інвалідному візочку. Легені майже не дихали.
Поки Валентин повільно помирав, у іншій лікарні Інна з подругами боролися за життя. Та медики зрозуміли, з чим зіштовхнулися. Усі жінки катастрофічно втрачали волосся.
Ну, я так беру Раз, а волоси в руках осталися. Волоси просто випадали ж- жм- жм- жмутьом тако, багато.
Що відчуває жінка, коли її голова гладенька, мов яйце? Шок, спантеличення і страх, каже одна з подруг Інни. Може, волосся випадає безболісно на рівні тіла, але морально це дуже важко. Немов тебе позбавляють важливої частинки.
Воно ніби просто надломлювалось на кінцях і все. Тобто корні були цілі. А вже десь близько другої неділі то волосся почало випуска... випадати прям такими шматками і вже від кореня. І, ну, спочатку <laughs> була надія його зберегти, я трохи підстриглась, але потім зрозуміла, що цього не відбудеться, і я все одно стала лисою.
На ту мить правоохоронці уже дізналися про надто подібні отруєння. І пов'язали ці дві справи, адже почерк один, посилка з начебто виграшем, ром із талієм, шоколадки. Але що об'єднувало постраждалих? І чи справді трунок випили ті, кому він призначався? Доки шукали відповіді на ці запитання, Валентин помер. Розслідувати довелося вбивство.
Останню ночку цю він важко, і під ранок почав важко дихати. Ну, видно, як полусидя лежав на кроваті, то він ще так тяжко дихав. Я до його, а він наче кажу, сину, відкрий очі. Він питається їх відкрити, і так чуть-чуть приоткрив, і бачу, очки пішли під лоб. Я тоді давай криком: спасайте сина, син умирає.
Валентин пережив справжні тортури. І той, хто підсипав у пляшку отруту, хотів, щоб чоловік страшно мучився. І при цьому знав, що коїть, адже алкоголь посилює токсичність і збільшує смертність отруєних до дев'яноста відсотків. Тобто із сотні вижити може лише десять, за умови, що вчасно введуть антидот. Та Валентин не мав шансу.
А після того, як ми отримали результат лабораторного дослідження на талій, ми побачили, що це дуже висока концентрація, і пацієнт просто був приречений.
Хто виніс чоловікові вирок без суду і слідства, за що? І яким боком до цього жінки, яких спотворили талієм? Це темні справи, відповіді далі. Більшість убивць думають, що вони скоїли ідеальний злочин. Самовпевненість переконує їх, що не залишили ні слідів, ні доказів. А отже, їх не запідозрять і не покарають. І майже завжди це помилкове переконання. Знаходяться зачіпки, спливають мотиви. Часом на підозру наводить випадок, але значно частіше логіка. Так сталося цього разу. Посилки привезли кур'єри, але хто їм їх передав?
Ми встановили, що кур'єрам призначали зустріч на вулицях, в випадкових місцях.
Але оперативні розшукові заходи, вивчення технічної інформації дало змогу отримати певні відеоматеріали, де ми побачили жінку, яка і в першому, і в другому случаї відправляла такий пакет.
Тож цього разу отруйниця – жінка, яка чомусь вирішила звести з Валентином рахунки. Виявилося, двадцять років тому Леся зустрічалася з чоловіком і навіть завагітняла від хлопця. Ось тільки народжувати не хотіла, як і виходити заміж. Принаймні, це версія матері вбитого.
Вересень місяць був. Вона поступила вчитися в Київ. Вони сказали мені, що Леся беременна і що треба гроші на аборт. А я кажу, діти, да це щастя Боже, дитяточко буде. Вона каже, мене батьки вб'ють. Кажу, сину, кажу, ти на Лесі женишся? Звісно, мама, я женюсь на Лесі. Стала на коліна. Дочечка, кажу, не робіть цього. Багато, кажу, діточок, дівочок остаються бездітними на все життя. Ні, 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 я вже рішила.
Пара так і не одружилася. Вже після смерті Валентина його дружина розповіла, що чоловік шкодував за першим коханням і ненародженою дитиною, і трохи ображався на матір, яка говорила, що Леся його зраджує з іншими. Пара тоді розбіглася, зокрема, і через це. Але чому жінка через двадцять років вирішила згадати коханця і помститися, та ще й не тільки йому?
Як встановило розслідування, чоловік одної з чотирьох отруєних дівчат був теж мешканцем Іванківського району і близько двадцяти років тому теж зустрічався з дівчиною. Не дивно оказалось, що це саме та дівчина. І у них теж не склалися ці відносини.
Друга пляшка рому мала потрапити до Віктора, але отруїла його колишню цивільну дружину та її подруг. Чоловік потім вибачився перед жінками, а поліції розповів, що раніше теж отримував посилку з алкоголем. Трохи випив, але йому стало зле, втім до реанімації тоді не дійшло. Швидше за все, Леся помилилася з дозою. Та вже наступного разу отрути не пожаліла, як і своїх жертв.
У нас реабілітація буде, не знаю, трьох місяців до шести, щоб ми почали хоча б ходити. Ми ходимо, да. Ну це три-п'ять минут. Путаються мислі, не можу сформулювати думку, тіряю слова. Ну, дуже-дуже важкі наслідки.
Месниця отруїла кількох людей, і, вочевидь, їй сподобався смак помсти. Поліція знайшла у Лесі пляшки з алкоголем, талій, шоколадки. Тоді й запідозрили, що у отруйному списку жінки було більше двох чоловіків. Імовірно, всі кавалери, з якими не склалося.
Жодного слова підозрювана не сказала. Вона не заперечувала деталі підозри, хоча там було покроково розписана підготовка і вчинення вбивства, отруєння людини. В ході проведення обшуку було знайдено дуже багато матеріалів, які свідчили про підготовку тяжкого злочину вбивства і його виконання.
Але чому молода жінка так довго чекала? Звісно, помста – це страва, яку подають холодною. Що запустило механізм убивств та замахів? Була версія про те, що жінка не має дітей і, на відміну від колишніх, сімейного щастя. Леся про це не хотіла говорити навіть на допитах. Її мати лише повідомила, що мало спілкувалася з донькою, і тій справді не щастило з коханням. А село повнилося чутками, що отруйниця стала жертвою групового зґвалтування, от і вирішила влаштувати токсичну вендетту усім чоловікам, яких знала. Щоправда, адвокат підозрюваної в убивстві заперечив буквально усе. Мовляв, дитини від Валентина не було. Віктора Леся взагалі не знає, ну а зґвалтування – це фантастика.
Вагітності не було, і е, та версія слідства, яка озвучена, що вона начебто робила аборт, е, Леся не підтверджує. Коли я запитував у Лесі про стосунки з Віктором, вона мені сказала, що таких стосунків вона не пам'ятає. Історію про те, що в минулому році нібито Леся намагалася отруїти Віктора, про цю історію я Лесі розповідав, але вона сказала, що про дані обставини їй нічого не відомо. Якщо був би взагалі якийсь факт зґвалтування, було б відповідно якесь, мабуть, порушене кримінальне провадження, це, ну, якась фантастична історія. Взагалі, я вперше це чую про факт зґвалтування, і Леся мені про нього не повідомляла.
Провину свою жінка теж не визнає, та отруйниці з талієм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Як гадаєте, справедливе покарання? Доволі гуманно, насправді. Адже у Японії чорну вдову Чісако Какехі, яка отруїла ціанідом трьох своїх коханців і скоїла замах на четвертого, засудили до смерті. Жінка обирала літніх і заможних чоловіків без дітей, отримувала страховки та спадщину і витрачала гроші своїх жертв. Втім, зрештою, прорахувалася. Але це інша справа. Далі буде.